Доброго ранку! Я Михайлик із Харкова, і сьогодні вам буду розповідати про зниклі автомобілі Horch із книги «Зниклі автомобілі», історії злетів і падінь легендарних автомобільних брендів, яких більше немає. Відразу виправимо поширену помилку, а саме марка Horch – це не стара назва Ауді. Багато хто так вважає, тому що обидва слова перекладаються однаково. Слухай, тільки з різних мов. Хоч з німецької, Ауді з латині. І ще так вважали, тому що у цих марок дійсно чимало спільного. Але про все по порядку. І хоч Ауді німецькі автомобілебудівні компанії, і вони обидві зобов'язані своєю появою Августові Horch, людині, чиє ім'я вписане золотими літерами в історію світового автомобілебудування. Доля Августові Horch випала непроста. Син бідного коваля, він із тринадцяти років кидає школу і хоче побачити багато цікавого. Катерні двигуни, вагонобудівні станції. І щоб він багато побачив, як би його не зачудував винахід Карла Бенца, Бенц Воло. Натхненним цим чудо техніки Вільям не губиться і вирішив сам проєктувати свої машини. І одержав позитивну відповідь. Проте союз Бенц-Horch проіснував усього три роки. З тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року Август вирішив діяти самостійно. І він розробляє власні моделі і пропонує свої технічні нововведення. Зокрема, саме Август Horch одним із перших почав використовувати карданну передачу і визначив оптимальне місце для водія. Перший ряд зліва. Варто згадати, що й фірма і її автомобілі називалися за прізвищем свого засновника. Але вже в тисяча дев'ятсот десятому році Август залишає компанію. Відкрити другу фірму з такою назвою він, звичайно ж, не міг. Тому свій новий проект він охрестив Ауді, що означає те саме «слухай», але по латині, а ми вже це знаємо. Отже, дороги бренду його засновника розійшлися. Однак принцип Августа Horch за будь-яких обставин будувати тільки великі, гарні автомобілі з першокласного матеріалу залишився. Фірма Horch продовжила прославляти свого засновника, випускаючи високоякісні машини преміум класу.
У тисяча дев'ятсот тридцять другому році компанія входить і знову разом із Audi до Союзу автомобілебудівників Auto Union. Назва бренду, як і його першокласна продукція, продовжує існування аж до тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. Останнім шедевром компанії виявилася модель Horch P двісті сорок. Правда, на той час автомобіль вже носив подвійне ім'я Horch P двісті сорок Saxerin. Поступово компанії продукція дістали нову назву Sachsenring. Однак славна справа Августа Horch не пропала марно, його приклад продовжує надихати сучасних конструкторів і ентузіастів, словом, усіх тих, хто прагне зробити автомобіль ще більш досконалим і краще. А тепер я вам покажу фотографії машин. А ось це емблема машини Horch. Ось це машина, яка називається Horch вісімсот тридцять B L Cabriolet. Ось це Horch вісімсот п'ятдесят три Sport Cabriolet, Horch сімсот вісімдесят B Sport Cabriolet, Horch вісімсот п'ятдесят три Special Roadster і останній автомобіль Horch дев'ятсот тридцять S. Hudson не розкіш, а засіб пересування. Сучасні автолюбителі можуть вибирати собі різні машини. Маленькі, великі, спортивні, сімейні, джипи для ділових поїздок, виїздів на природу та ще багато іншого. Але й зараз і сто років тому покупець дивився насамперед на ціну транспортного засобу. Зараз автомобіль не розкіш, не розкіш, а необхідний засіб пересування. А стало це можливим завдяки діяльності таких компаній, як Hudson. Один із найстаріших брендів був створений у тисяча дев'ятсот дев'ятому році. Названий він на честь одного зі своїх засновників, американського підприємця Джозефа Л. Hudson. До речі, одним із керівників компанії був саме Ренсом Олдс, легендарна постать в історії автомобілебудування. Про нього ми ще згадаємо, коли будемо говорити про історію Olds Motors. Отож компанія поставила собі за мету посадити за кермо транспортного засобу під назвою автомобіль якомога більше людей. Досягнути цього можна було, тільки зниживши ціну на привабливий, але занадто дорогий товар.
Модель Hudson двадцять коштувала менше тисячі доларів. Це була одним із перших масових недорогих машин. Висока якість плюс низька ціна – така проста формула успіху нової компанії. Тільки за перший рік ключі від Hudson двадцять отримали близько чотирьох тисяч автомобілістів. З кожним роком діяльність компанії ставала все більш успішною. На кінець двадцятих років минулого століття цифри продажів були вже шестизначними. Машини під брендом Hudson підкорюють Європу. Їх виробляють у Великій Британії і в Бельгії. У цей період компанія вривається до трійки лідерів виробників автомобілів. Скласти конкуренцію можуть тільки такі титани, як Ford, Chevrolet і General Motors. Звичайно, тільки низькими цінами подібний успіх пояснити не можна. Компанія активно впроваджувала технічні новинки, постійно піклуючись про те, щоб її машини визначилися швидкохідністю, надійністю і якістю. Індикатори тиску масла на приладовій панелі, гальмівні вогні, подвійні гальма. Усі ці корисні нововведення автолюбителі вперше побачили завдяки фірмі Hudson. Однак у тисяча дев'ятсот сорокових роках компанія зменшує набрані обороти. Велика трійка у складі Ford, Chrysler і General Motors перемагає у боротьбі за масового покупця. Hudson не міг собі дозволити кожні три роки радувати автолюбителів новими моделями і щороку оновлювати вже наявні. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році Hudson вимушено об'єднується з автовиробником Nash Kelvinator. А остання модель легендарного бренду зійшла з конвейера в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. Ось це машини. Ось це автомобіль Hudson модель тридцять три Mile a Minute Speedster. А це Hudson Super Six. Ось це автомобіль під назвою Hudson Great eight Boat Tail Speedster. А ось це автомобіль Hudson Hornet. До побачення! Зустрінемось у іншу суботу у дванадцять нуль нуль.